Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні пропоную розглянути е, логарифмічні вирази, обчислення логарифмічних виразів. Поїхали. Логарифм з основи п'ять від сорока дев'яти плюс два, що множиться на логарифм з основи п'ять від п'яти сьомих. Е, дорівнює. Е, спочатку перший логарифм я пропоную під логарифмічний вираз сорок дев'ять розписати як сім в квадраті. Що нам це дасть? Це буде логарифм з основою п'ять від семи в квадраті. Далі плюс, плюс два помножити. Далі у нас логарифм з основи п'ять від ділення, тобто від п'яти сьомих це ділення. Скористаюсь властивістю ділення. Логарифм від частки – це різниця логарифмів. І що я маю? Логарифм з основою п'ять від п'яти відняти логарифм з основою п'ять від семи. Дорівнює. В першому випадку, там де в нас сім в квадраті під логарифмічний вираз, за властивістю логарифмів я пропоную квадрат під логарифмічний вираз винести перед логарифмом, тобто сюди. І це буде два. Да? Тобто два помножити на логарифм з основою п'ять від семи плюс. Далі розкриваю дужки. Дивлюсь на перший логарифм в дужках п'ять від п'яти. Да? З основою п'ять від п'яти. Це в нас одиничка. Тобто два помножити на один це буде плюс два. Далі в нас мінус два помножити на логарифм з основою п'ять від семи. Дорівнює. Помічаємо, що два логарифм з основою п'ять від семи і мінус два з логарифм з основою п'ять від семи можна скоротити. В результаті в нас лишилося два. Тобто результат виконання дії додавання даних виразів логарифмічних у нас буде два. Продовжуємо випадок два. Потрібно обчислити значення даного виразу. У нас вираз дробовий. В чисельнику три помножити на логарифм десятковий від двох плюс три помножити на логарифм десятковий від п'яти. В знаменнику логарифм десятковий від тисячі трьохсот відняти логарифм десятковий від нуля цілих тринадцяти сотих. Отже, розпочнемо. В чисельнику помічаємо, що у нас є коефіцієнт три, який біля першого і другого логарифму. Пропоную їх винести. В результаті я отримую логарифм десятковий від двох додати логарифм десятковий від п'яти. В знаменнику я помічаю, що у мене логарифм десятковий Е, і справа, і зліва, тобто е, однакова основа, я скористаюся властивістю логарифмом частки. В даному випадку логарифм різниці – це логарифм частки. Логарифм десятковий від тисячі трьохсот поділити на нуль цілих тринадцять сотих. Дорівнює. Робимо обчислення. В чисельнику, дивіться, у нас три помножити. Я пишу три помножити в дужках. Логарифм десятковий від двох плюс логарифм десятковий від п'яти. За властивістю логарифма логарифмів, логарифм суми – це добуток логарифма. Логарифм добутку. Тобто це буде логарифм десятковий від два помножити на п'ять, тобто логарифм десятковий від десяти. Так? Внизу, тобто в знаменнику, логарифм десятковий тисячу, одна тисяча триста поділити на тринадцять сотих, це якщо порахувати, це буде десять тисяч. Дорівнює. Логарифм е, в чисельнику у нас логарифм десятковий від десяти. Це в нас буде одиничка, і три помножити на один буде три. В знаменнику у нас десять тисяч. Основа логарифма десять, тобто десять тисяч я можу записати як десять в степені чотири. І тепер наступним кроком я цю четвірку зі степеня винесу перед логарифмом, і буде чотири логарифм десятковий від десяти. І знову ж таки вже всі знаємо, що логарифм десятковий від десяти це одиничка. Тобто в чисельнику лишається трійка, в знаменнику буде чотири. Тобто результат е, виконання операції в даному випадку це дорівнює, результат буде три четвертих. Дякую за увагу.